Що за спільне джерело об'єднує всі зображення сакральних фігур, ритуальні, декоративні узори, символи та орнаменти, з яких народжуються величні вітражі в самих неймовірних спорудах планети? Символ, який зображений в більшості древніх храмів, який вміщує в себе обширну містичну інформацію, і досі люди намагаються пізнати його глибину. Це квітка життя. Квітка життя являється совершенними пропорціями, і з нього народжуються абсолютно всі форми сакральної геометрії. В цій картині мені хотілося передати силу цього символу, його вібрацію, стан глибини та єдності. Бо квітка життя проявляється у всьому живому на цій землі, ми всі об'єднані через неї, і направляючи увагу на неї, ми з'єднуємося з глибинною світобудовою, рівновагою та гармонією. Споглядання, малювання або будь-яка інша взаємодія з цим символом дарує безліч благ, гармонізується, врівноважується внутрішній стан людини, оскільки він налаштовується на ритм Всесвіту, на позитивні, життєдайні енергії. І вже зовсім скоро у вас буде можливість розмалювати цю картину в моїй авторській розмальовці. Щоб отримати деталі першим, пишіть в Директ слово «мандала».